Такі зграї сарани зафіксували кілька тижнів тому в Запорізькій та Херсонській областях. Міграцію також помітили на Дніпропетровщині та Одещині. Зокрема, фахівці стверджують, що йдеться про такі види сарани, як перелітна та італійський прус, а загалом в Україні поширені до понад двадцяти різновидів шкідників. Кандидат сільгоспнаук Андрій Федоренко, який нещодавно повернувся з Запорізької області, запевняє, що ця комаха завжди була присутня на нашій території. Проте загрозу становить не саме її існування, а форма.
Спалах сарани – це, перш за все, завжди сукупність декількох причин. Але є якісь основні, а якісь більш другорядні. Основна причина – це антропічний чинник, це діяльність людини, ну, вплив людського фактору. А якщо брати в цьому випадку, це безпосередньо руйнування Каховської ГЕС. В деякі періоди це пов'язано, перш за все, з температурою повітря, з підняттям температури повітря, в жаркі, спекотні якісь роки, коли недостатня кількість опадів, в неї народжується покоління, яке має стадну форму. І якщо це покоління народження співпадає з достатньо широкою кормовою базою, яка утвориться в цей момент, то майже гарантовано завжди буде спалах цього шкідника. Так сталося і в цьому році.
За словами фахівця, подібні спалахи сарани траплялися й у попередні роки. Наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому в станиці Луганській причиною їхньої появи стали спустошені ставки рибгоспу на лінії розмежування. Проте тодішні нашестя були менш масштабними, адже ці шкідники живляться різною рослинністю. Насамперед очеретом і пирієм також знищують урожай на полях, віддаючи перевагу злаковим культурам. А найефективнішим способом боротьби з сараною є своєчасне виявлення та обробка посівів.
Спочатку та чисельність сарани, яка була зафіксована, їх фіксували десь сорок-сто екземплярів на метр квадратний. Це, тобто це майже така хмара, яка така кромішна, яка от летить. Коли ми вже приїхали, після всіх обробок, це було десь приблизно сім-десять на метр квадратний. Це все одно дуже-дуже багато. І там вже було багато загиблої сарани, а основна зграя, вона перемістилася в південному напрямку. Це більше до зони зараз окупованої росіянами.
За обстеження полів, лісосмуг та насаджень відповідають фітосанітарні інспектори. Наприклад, у Білоцерківському районі їх четверо, і вони фіксують наявність шкідників та хвороб рослин. Взагалі існує поняття економічного порогу шкідливості. Це кількість комах, перевищення якої вимагає застосування засобів боротьби. Для сарани цей поріг становить від п'яти до п'ятнадцяти особин на квадратний метр. Нині ж на Київщині, за останніми спостереженнями Держпродспоживслужби, фіксується в середньому п'ять-сім екземплярів.
Плани обстеження затверджуються, ну, буквально на початку року, і яку кількість гектарів інспектор повинен обстежити, які культури і в якому вони стані. І це робиться постійно на підставі цих обстежень і спостережень, дивлячись на погодні умови, ми Складаємо сигналізаційне повідомлення. Одночасно хочу сказати, що ще другого липня ми дали сигналізаційне повідомлення про можливість появи сарани, звертали увагу сільгоспвиробників, звертали увагу адміністрації на те, щоб вони також звертали увагу, чи виявляться випадки масового розмноження чи переліту сарани.
Тож фахівчиня зазначає, що на даний момент ці комахи не несуть ніякої загрози Київщині, зокрема і Білій Церкві та району. Тим паче через нещодавні дощі цей ризик знижується і віддаляє нас від ситуації на півдні України.
За часів незалежності, тобто останні тридцять років, в Київській області жодного разу не було нашестя сарани і такого розмноження її, щоб вона могла завдати шкоди. В Київській області досить великі посіви кукурудзи, і кукурудзі може загрожувати такий шкідник, як західний кукурудзяний жук. Це, до речі, ще й карантинний організм, до нього вживаються радикальні заходи по знищенню, тобто обробка пестицидами, перене-, сівозміна і так далі. Крім того, в даний час може ставити загрозу кукурудзяний метелик. На посівах цукрових буряків і сої можуть розвиватися такі хвороби, як церкоспороз і пероноспороз.
Нині на Київщині тривають жнива і першими в поля вийшли саме аграрії Білоцерківщини. Зокрема, урожайність озимого ячменю, кажуть фахівці, цьогоріч демонструє стабільні показники, а якість зерна відповідає агротехнічним очікуванням. Економістка Лідія Горошкова, яка досліджувала питання врожайності, каже, що від дві тисячі двадцять другого року суттєво вона не змінювалась. Тож, попри низку негативних чинників, нині немає підстав вважати, що в Україні буде голод.
Цього року складна ситуація, оскільки, ну, по-перше, посуха, плюс не дуже сприятливі умови були із температурними режимами, тобто частина постраждала від того, що були тривалий час за низькі температури, потім е, зараз ми маємо нестачу опадів, але була завелика їх кількість, і тому дійсно і на сьогоднішній день і аграрії, і фахівці в аграрному секторі прогнозують, на жаль, зменшення обсягів внаслідок того, що ем, постраждав і врожайність, на жаль, впаде. Сарана, вона розмножилась і раніше, просто не в такій кількості. Але, знов-таки, це також фактор несприятливий, але м, на думку фахівців, він не має катастрофічного впливу.
Ярослав Гопаца, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.